Кейм МакДоннелл. Цей химерний світ. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 23. Геррі Мерчант був не від того, щоб дощ стукотів об шкіру. Приємне відчуття. Відчуття, неначе він досі той, ким був. Одяг змок до нитки, але це не так важливо. Вулицею внизу пролітали автівки. Люди поспішали дістатися додому, де тепло й сухо. А тут на горі така темрява, що навіть зі світлом із усіх вікон Геррі невидимий. Утім, ніхто вгору й не дивився. Він проминув охорону. Просто вдавав, що йому потрібно тут бути. Охоронець зміряв його поглядом і відвернувся. Це не звір. Навіть коли Геррі знову повертався до власної подоби, звір залишався з ним. Інші його відчували. Жоден охоронець лікарні на мінімальній платні не заступить йому шляху. Потім він відшукав дорогу на дах і піднявся сходами. Якщо події останніх днів його чогось і навчили, то це єдине, наділених справжньою силою суспільні обмеження не стосуються. Правила існують для тих, хто бажає їм коритися. От лише, якщо чесно, він уже не належав собі. Відчував, як звір бере над ним гору. Не міг уже його контролювати. Накоїв забагато такого, після чого вже не оговтається. І це від початку входило до угоди. Гаррі доведеться робити дещо погане, але це байдуже. Не байдужа йому лише Кетті. Поки він може її врятувати, доти його жалюгідне життя матиме якийсь сенс. Уранці він прокинувся людиною і частково пригадав нічні події, коли звіром полював на щурів на складі. Від цього спогаду його знудило. Звір усередині загарчав. Звірові не подобається, коли його засуджують. У нього нема свідомості, він просто звір, і він набирає на силі. Хоча, як дивно, це турбує Геррі більше за вбивства, може, внаслідок служби. Жалюзі палати на п'ятому поверсі будівлі навпроти були підняті, бо Кеті подобалося визирати у вікно, навіть коли там не видно нічого, крім інших будівель і дощу. Цілої стіни дощу. Геррі бачив, як Тіна ввійшла до палати з журнальчиком про попзірок і секрети макіяжу, які Кеті полюбляла читати. Дружина показувала його їхній дівчинці, намагаючись її зацікавити, але та лише глянула і знову заплющила очі. З обличчя Тіни видно було, що в неї розірвався ще один шматочок серця. Геррі надто часто це бачив. Сидів навпроти і нічого не міг вдіяти. Але тепер усе інакше. Тепер він може щось зробити. Він уклав договір із дияволом. Зробить усе, чого хоче Моретті, і той Кеті врятує. Геррі вже з холодною впевненістю усвідомив, що невдовзі припинить своє існування. Скоро звір переможе, і життя Геррі з усіма його намірами, з його метою зникне. Він не проти. Будь-який батько і будь-яка мати підуть на таку жертву без вагань. З його дівчинкою все буде добре. І, може, Тіна, зрештою, збагне, що їхній шлюб не був помилкою. Тіло Геррі прошив біль, і чоловік упав на коліна. Час настав. Звіру треба працювати.
Розділ 24. Мозок Ганни розумів, що дощ є дощ. Вона безліч разів потрапляла в зливу на кількох різних материках, і головні правила висічені на камені. Закони природи. Краплі води падають з неба на певній швидкості. Вони можуть падати під кутом у певному напрямку за умови сильного вітру. Можуть мати певну температуру за умови ще чогось. Напевне, існує формула, яка враховує температуру атмосфери, вологість, швидкість вітру і решту параметрів. Але головне, дощ іде за певною схемою, її можна визначити і виміряти. Але це не стосується манчестерського дощу. Почнемо з того, що передбачити його над силу метеорологічній науці. Зранку Ганна щиро повірила прогнозові та вийшла з дому без парасольки. А ще здавалося, що краплі дощу падають одночасно в усіх напрямках, бо хоч би куди вона повернулася, злива била прямісінько в обличчя. Мало того, що дощ виявився злостивим, він був ще й кмітливий. Але Ганна хоча б мала на собі пальто. Як не як на дворі англійський березень, а вона не така дурна. І хоча застібнулася на всі гудзики, вода якимось робом проникла під пальто. Вона стікала шию донизу рукавів, діставалася частин тіла, недоступних краплям, що падають з неба. Так Ганна й опинилася на автобусній зупинці мокра, як миша, і така само жалюгідна. Вона злісно вдивлялася вдалечінь в очікуванні автобуса, який неначе й не збирався приїжджати. Подумати тільки, а день начинався так добре. Зранку вона встала з ліжка радісна й повна сил, збиралася обламати роги життю. Тепер же й знову кортіло знову заповзти під ковдру і ніколи більше з-під неї не вилазити. Смерть Саймона приголомшила Ганну. Вона лише двічі бачила бідолаху, але енергія та ентузіазм із нього аж бризкали. Важко було усвідомлювати, що в той час, як вона вночі солодко спала в ліжку, бідолашний кинувся з даху 42-поверхової будівлі. Це безглуздя. На землі біля зупинки натрапила на промоклу наскрізь газету «Вечірні новини», імпровізований тимчасовий захист, який відразу й викинули, щойно засранцеві пощастило, прийшов його автобус. Ганна спробувала почитати, хоча розмоклий папір і розпадався в руках. Смерть Саймона додалася до суїциду, який скоїли на тому самому місці зо 2 тижні тому. Це породили темні чутки про те, що над будівлею Денард висить прокляття. Її власники розповіли, що вони приголомшені, і запевнили, систему охорони ще більше вдосконалять. Між рядками вгадувався ледь прихований підтекст: усіх звільнимо. Якщо вчинок Саймона був незбагненним, то й поведінка Бенкрофта не набагато логічніша. Його автоматичне припущення, що поліція ворог, украй дивне. Ганну виховали в безумовній повазі до поліціянтів. Ті служителі закону, які розслідували справу її цілком випадкового підпалу власного будинку, поставилися до неї дуже люб'язно, хоча спроби пояснити, що там насправді трапилося, і лякали її.
Вона думала, може, Бенкрофт наполягає на тому, що все не так, як здається, через відчуття провини? Може, він занадто болісно відштовхнув тендітну юну душу. Але тут неможливо судити. Зрештою, ніколи точно не скажеш, що відбувається в чиїсь голові. Але якщо подивитися на справу під певним кутом, можливо, Бенкрофт і мав рацію. Потрійний замок на велосипеді, дивне місце, де знайшли тіло. Відсутність камери, без якої Грейс його жодного разу за ці місяці не бачила. Може, Ганна просто сприймає лише те, що хоче сприймати, але принаймні від цього складається враження, що подія не така проста, як видається на перший погляд. Та це все одно не змінювало головного факту. Сержантка Вілкерсон повідомила Ганні, що в них є запис із камери спостереження, на якому Саймон без жодного супроводу заходить до будівлі і долає всі ті поверхи. З цим важко сперечатися. До зупинки під'їхав Форд Гранада, і скло з боку пасажирського сидіння почало опускатися. О Боже, знову. Цей тип уже так робив. Ганна тоді намагалася бути корисною, нахилилася до вікна і пояснила йому, що не місцева і не зможе підказати, куди йому їхати. Чоловік уникав зорового контакту і не відводив погляду від керма. Ви працюєте? Спитав він. Дивне запитання, подумалося їй. Так. Які послуги надаєте? Ну, я журналістка. Після цих слів він миттю завів машину і поїхав так швидко, що Ганна ледь устигла відсмикнути ногу, щоб її не переїхало колесо. Лише коли побачила задні вогні машини вдалині, нарешті зрозуміла, про що він запитував. Навіть не думала, що можна відчути себе ще більш нікчемною, але ось воно. Гидко. Цього разу Ганна дивилася в нікуди і ігнорувала і машину, і шибку, опущену водієм. Доведеться, мабуть, шукати іншу зупинку. Не таку. Словом, не таку. Вас підвести? Ганна зробила крок назад. Погляду не зводила з кінця вулиці, але на виднокраї не з'явився жоден автобус. Міс Віліс. Це звертання Ганна теж проігнорувала, принаймні у перші секунди. Якщо по правді, вона так довго була міс Дрінквотер, що вже не відразу сприймала Віліс як своє прізвище. А коли до неї нарешті дійшло, нерішуче нахилилася і побачила на водійському сидінні інспектора Стержеса. О Боже, пробурмотіла Ганна. Вибачте, я думала, ви. Що? Нічого, забудьте. То вас підвести? Ганна похитала головою, з якої при цьому полетіли бризки. Ні, дякую. Слухайте, ллє як із відра. Сідайте, я вас довезу додому. Он як. Ганна підійшла ближче, щоб зазирнути у вікно. І ви просто випадково проїжджали повз, так? Ні, не випадково. Я щойно був у матері Саймона Браша і хотів заїхати до вашого офісу. Без надії сподівався, що ви ще там. Мені здається, ви краще за свого боса розумієте, що відбувається. Що ж, принаймні, дякую за чесність. Ганні вже довелося перекрикувати дощ, а той, попри все, тільки наростав. Як вона? Я про матір Саймона. Стержес стенув плечима.
Погано. Та як іще може бути. Її чоловік помер кілька років тому, і крім Саймона в неї нікого не лишилося. Ганна замружилася. О Боже. Так, побоюся, що вона не в захваті від вашої газети. Ганна не знала, що на таке відповісти. На щастя, від роздумів її врятував 46-й автобус, який виїхав із-за рогу. Вона вказала на нього. Дякую за вашу пропозицію, інспекторе, але я відмовлюся. Дозволите автобусу під'їхати. Він глянув у дзеркальце і кивнув. Якщо ви впевнені. Він від'їхав, а Анна виставила руку з піднятим великим пальцем, щоб водій її підібрав. Минуло 2 хвилини. Вона й далі стояла з піднятим великим пальцем, бо переповнений 46-й автобус проїхав повз. Навіть не подумав сповільнитися. Замість цього на повній швидкості в'їхав у чималеньку калюжу. На Ганну полетів цілий фонтан і промочив до нитки ті частини тіла, які досі якимось дивом залишалися сухими. У кожного є межа, і Ганна дійшла своєї. Вона загорлала на автобус. То був безтямний обурений крик із болем і розчаруванням, аналіз якого на магістратурі з психології, певно, зайняв би цілий семестр. Коли в неї закінчилося повітря, вона копнула зупинку, але від цього лише заболіла нога. Ганна обіруч обхопила металеву трубу і доклала усіх зусиль, щоб висмикнути її з землі. Та штука так уперто чіплялася за своє місце, що це вже просто бісило. Ганна підняла голову, коли почула гучний гудок клаксона. Тільки тоді помітила, що машина інспектора Стержеса під'їхала на те саме місце, де зупинялася раніше. Все тіло Ганни обм'якло від усвідомлення повного приниження. Він знову опустив шибку. Здається, ваш автобус не зупинився. Жартуєте? Вас підвезти? Ганна знову заплющила очі. Згода здавалася зрадою, хоча вона й не могла б чітко пояснити чому. Якщо це якось допоможе, запропонував Стержес. Скажімо, я вас заарештовую за спробу пошкодження автобусної зупинки. Супер. Ганна підійшла до машини і відчинила пасажирські дверцята. Те, що треба, на додачу до мого послужного списку. Він поквапливо перекинув теки з переднього сидіння назад, і Ганна сіла. Наступила на колекцію порожніх бляшанок з-під дієтичної коли, якими був заповнений увесь простір під кріслом. Ой, вибачте. Усе нормально, просто їдьмо. Ганні аж самій не сподобався власний тон. Я хотіла сказати, вибачте, пекельний день. Дякую вам, що. Не проблема. Скажіть мені, де ви живете? Вона розповіла. Стержес перемкнув опалення в машині на максимум і виїхав на дорогу. Ганна крадькома обдивилася себе в дзеркальце заднього огляду і скривилася. Точно мокра, як миша. Тож, почав Стержес хвилини за дві, коли Ганна зробила все, що могла, аби не здаватися людиною, яку неводом витягли на берег. Як вам Манчестер? Ну, Ганна лише зараз вловила його дзвінкий манчестерський акцент. Дуже незвичний. Ясно. А де ви жили раніше? Час від часу в Лондоні, а переважно в Дубаї. Ого, озвався Стержес. Справді кардинальна зміна. А чому ви вирішили переїхати сюди після того, як Стержес різко урвав, збагнув, що лізе не в свою справу?
Після того, як випадково підпалила власний дім, поки намагалася мелодраматично помститися покидькові чоловікові за зради? Вибачте, ви тут ні до чого. Ви один із тих небагатьох людей на нашій планеті, з ким він не спав. Ганна глипнула на інспектора. Ну, це моє припущення. Ні, відповів Стержес. Він точно не на мій смак. Добре. Ганна дивилася у вікно на кількох відчайдухів, які намагалися кудись пройти в таку зливу. Боже, пробачте, покапливо сказав Стержес. Я не хотів здатися гомофобом. Ваш чоловік не на мій смак, бо він розбещений багатий хлопчик, а не. Усе гаразд. Ганна пирхнула. Я зрозуміла, про що ви. Маска незворушного самовладання спала з обличчя Стержеса, здавалося, він зніяковів. Так мило. Я манчестерець у 10-му поколінні, знову заговорив інспектор, навіть чіпований в обидва плеча. Та он чому ви вступили до лав поліції? В надії, що вас підстрелять у плече під час спроби посадити за ґрати якихось мажорів. Якби це було моєю метою, я б уже давно гірко розчарувався. Наша система насправді орієнтується суто на відновлювання. Ганна закашлялася, і він замовк. Чудово, ще й застудилася. Щось мені не подобається ваш кашель. Хочете попити? Стержес, не дивлячись, дістав із заднього сидіння бляшанку дієтичної коли і простягнув їй. Ні, дякую, не треба. Ганна подивилася на порожні бляшанки в себе під ногами. А ви, як бачу, полюбляєте колу. Стержес ставив бляшанку в тримач між ними. А тож, можна й так сказати. Ще в мене є знеболювальні, якщо треба. Він відчинив відділення в центрі панелі приладів, і Ганна побачила перед собою набір пігулок, мов у міні-аптечці. Отакої. У мене бувають напади нестерпної мігрені. Та у вас тут половина всіх можливих пігулок Манчестера. Еге ж, пощастило познайомитися з кількома хлопцями з відділу, які займаються пігулками. Вони мені й постачають. Очі в Ганни розширилися. Стержес зупинився на світлофорі і глянув на неї. Це був жарт. Зрозуміло. Їхні погляди зустрілися, і Ганна ніяково усміхнулася. Боже, вони що, фліртують? Ця людина її кілька годин тому заарештувала. Вона знову визирнула у вікно. Жінка тягла за собою однією рукою сумку на коліщатах, а іншою дитину в куртці. Дитя радісно стрибало по калюжах. Єдина людина в радіусі кількох кілометрів, яка щиро насолоджувалася життям. Знаєте, знову заговорив Стержес, у вашого боса, здається, той ще характер. Який плавний перехід, вставила Ганна. М'якість не моя найсильніша риса. Це добре, бо якби вона була вашою перевагою, ви мали б проблеми. Стержес повернув ліворуч до району, де жила Меггі. Як гадаєте, чому він таки переконаний, що Саймон Браш не вкоротив собі віку? Я не впевнена, що він у цьому переконаний. Гадаю, його більше роздратувало те, що поліція миттю назвала це самогубством. Стержес здавався ображеним. Підкреслюю, що це не мій підхід, а розслідування проводжу я. Добре, рада це чути. А що насправді сталося, на думку вашого боса? Вибачте, але думаю, це вам доведеться спитати в нього. Я намагався. Вийшло не надто добре.
Він припаркувався біля будинку Меггі і заглушив двигун. Ну, ви завжди можете спробувати ще раз. Може, повернути йому мушкетон? Це б його зворушило. Стержес скорчив гримасу. Дякую, що підвезли. Я це ціную. І вибачте, що замочила вашу машину. Усе гаразд. Ганна силовано усміхнулася йому і хотіла відчинити дверцята. До речі, я знав його. Вона повернулася. Кого? Бенкрофта? Ні, Саймона. Ми познайомилися вчора на місці незбагненної смерті у Кеслфілді. Напевно, мені варто було люб'язніше з ним говорити. Ганна вже тихо відповіла. Ви не могли передбачити. Стержес рвучко кивнув. Він сказав, що працює на вас, тобто на газету. Розповів доволі дику теорію щодо смерті. Стверджував, що в нього є свідок. Хтось бачив? Стержес знову відвернувся. Що бачив? Прозвучить безглуздо, але він сказав, що свідок бачив істоту. Ага, яку істоту? Очевидно, що це маячня. Ганна кивнула. Окей. Тільки не знаю, хто той свідок, але, мабуть, йому щось відомо або про першу смерть, або про загибель Саймона. Мені треба знати, над чим він працював. Ганна зітхнула. Послухайте, чесно, він справді не працював у газеті і навряд комусь відомо, що було в нього на думці. Резонно. Стержес дістав із внутрішньої кишені піджака картку і нашкарябав щось на звороті. Ось моя візитівка. Я дописав особистий номер телефону. Якщо спаде на думку, у будь-який час дня чи ночі, телефонуйте мені. Ганна взяла візитівку і подивилася на неї. Домовилися. Вона поклала картку в кишеню пальта і знову повернулася до дверцят. Уже майже вийшла з машини, аж тут Стержес знову заговорив. Ви в це вірите? Даруйте. Ну, усе те, що пишете в газеті. В усякі надприродні штуки. Слово «надприродні» він вимовив так, наче очікував у відповідь глузування. Ну, я не знаю, відповіла Ганна. Ну, тобто, можливо, в дещо вірю. Якщо чесно, я тут працюю третій день. Я ще над цим не замислювалася. Он як, зрозумів. А ви вірите? Він так довго мовчав, що Ганна вже засумнівалася, чи слід взагалі чекати на відповідь. Кивнула і вийшла з-за машини. Дощ ніби послабшав до мряки. Я не. Вона ледь нахилила голову і зазирнула в автівку, в дах якої вистукували краплі. Стержес повернувся до неї. На роботі я надивився на купу всіляких химер. Міг би вам розповісти про кілька ситуацій. Залюбки послухаю. Ганна спалахнула від того, як це прозвучало. Стержес відчинив бардачок із ліками і дістав флакончик пігулок. Так, мабуть, колись розкажу. А зараз перепрошую. Здається, скоро в мене жахливо розболиться голова.